На підготовче засідання у Кіровський райсуд Кропивницького у справі щодо вибуху газу в багатоповерхівці прийшли п'ятнадцятеро людей. Це мешканці, квартири яких були пошкоджені після вибуху торік у лютому. На засідання прийшов один з підозрюваних. Адвокат Олександр Язан попросив не показувати обличчя підзахисного і не називати прізвище. Інший підозрюваний мав давати свідчення відеозв'язком, сказав його адвокат Олександр Кушніров.
Вчора я з ним спілкувався, він підтвердив свою готовність е, з'явитися. Сьогодні зранку зателефонувала мені дружина і повідомила про те, що вночі відбулася передислокація. Куди, на даний момент мені невідомо.
Закон в цій ситуації логічний. В ка пе ка зазначено, що якщо особа мобілізована і проходить службу в період військового стану в Збройних силах України, суд зупиняє провадження у справі. І тут крапка. Його розшукувати по місцям його дислокації ніхто не буде.
Якщо е, буде зупинення, то е, питання поновлення пов'язується виключно зі звільненням його з лав Збройних сил України. Інших причин нема. А якщо у нього буде можливість з'явитися до суду, то в той же час в режимі В К З, тобто вирішувати, якщо це питання, то необхідно буде все-таки з думкою підзахисного.
Прокурорка Олена Ремес просила суд не зупиняти провадження.
Прошу його відкласти, а у адвоката встановити причину, чому не з'явився до міста Запоріжжя з метою участі у даному судовому засіданні.
Це друге підготовче засідання у справі, яке відвідує, каже мешканка пошкодженої від вибуху квартири Людмила Маруженко.
Минулого засідання не відбулося, тому що не з'явилися всі потерпілі, не були всі повідомлені. Підозрюваний з'явився. В'їхали в серпні минулого року. Ну, відбулося, ремонт зробили в під'їзді, все встановили, будинок придатний для житла.
Такий вигляд має нині дев'ятиповерховий будинок на вулиці Попова у Кропивницькому, де другого лютого минулого року стався вибух газу у квартирі на другому поверсі. На цьому відео ви бачите будинок після вибуху. Тоді загинув власник квартири, травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку. У багатоповерхівці сто сорок дві квартири, відселили мешканців сімдесят однієї. Були пошкоджені чотири під'їзди. На ліквідацію наслідків вибуху з міського бюджету виділили два з половиною мільйони гривень. Повертатись у свої квартири мешканцям багатоповерхівки дозволили у жовтні минулого року. За результатами будівельної експертизи будинок придатний для проживання, сказав тоді Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун. У порушенні правил безпеки під час встановлення газового лічильника, що призвело до вибуху газу у будинку, підозрюють трьох працівників колишнього підприємства «Кіровоградгаз». дев'ятнадцятого квітня у Кіровському суді Кропивницького одному з них обрали запобіжний захід – особисте зобов'язання строком на два місяці. Підозрюваному шістдесят вісім років. Він має інвалідність і впродовж останніх семи років не працює на пенсії, розповів Суспільному під час минулого судового засідання прокурор Олексій Нікітченко. В разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. За словами прокурора, другий підозрюваний на військовій службі, третій – за кордоном, нині у розшуку.
Ця особа приймала в експлуатацію зварювальні роботи, які виконувалися іншою особою у дві тисячі чотирнадцятому році, але в причинно-наслідковому зв'язку із діями інших підозрюваних осіб в рамках кримінального провадження була проведена експертиза. Коли проводилися газозварювальні роботи в дві тисячі чотирнадцятому році в вказаному помешканні, не була заглушена труба, яка була обрізана газ, газозварником. Відповідно, через цю газову трубу у помешкання поступив газ, як інші особи у двадцять другому році вже відкрили газовий кран.
Підозрюваний і його захисник Олександр Язан після судового засідання спілкуватися відмовились. Після засідання мешканці пошкоджених квартир писали заяви про розгляд справи без їхньої участі.
Я не можу коментувати дії судді, прокурорів всіх. Для мене теж, звичайно, хотілося б, щоб це раніше закінчилося і не нагадували мені лишній раз про мою трагедію.
Наступне засідання у цій справі запланували на дев'яте серпня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.